Доброго ранку всім! З вами Яна. І зараз починається приготування страв, які я буду їсти сьогодні. Найперше я собі взяла півстаканчика квасолі, залила її гарячою водою, вона постояла ніч і стало півлітра фасолі. Переділю я її зараз наполовину. Ну як, я зварю її всю разом, розварю. І потім половину зварю в цукровому сиропі, і це буде такий десерт. Хто знав, що можна зробити з фасолі десерт, то я таке покажу. А половина у мене піде до супу з фрикадельками. З цих двох кусочків фаршу я зроблю фрикадельки. Зараз вони розморожуються, я це спокійно почекаю, поставлю в холодильник, щоб вони собі помаленьку розморозилися. А на ранок я, напевно, зроблю собі чогось солодкого, бо я вже хочу солодкого. Ото пройшло тільки кілька днів і вже хочу солодкого. Кілька днів маю на увазі після мого імпровізованого отпуска, того, що в отпуску я напилася кави і наїлася солодкого. Так, і зараз зроблю ще з какао собі ранковий напій. А зараз ставлю варитися фасолю і чекаємо сніданку. І так, це моє какао. Казали мені, що є різниця між заваренням і запаренням какао. Я не знаю, я з якоїсь не тої планети, мені однаково смачно. Фарш розморожується. В мене до цього супу йде половинка цибулі, половинка моркви, половинка тої фасолі, яку я вже варю. І що ще туди додати, я розберуся по ходу п'єси. Готуємо сніданок далі. І так, професійна кухня. На дно трошечка олії, трошечка половинка моркви, половинка цибулі. І з того фаршу в мене вийшло ось стільки фрикадельок. Їх також кидаю, виходить на дні каструлі трошки обсмажую і після того доливаю залишок квасолі з юшкою, в якій вона варилася. Це все піде до супу. Так, а це квасоля, яка піде на цукерки, я її переб'ю блендером. Сюди ж в мене піде цукор, сюди ж в мене піде какао. В цю масу, яка у мене вийшла, вона подрібнена блендером, так що я вже й не впізнаю, з чого вона зроблена. Якби не було блендера, я би її переминала просто товкачкою для картоплі. Звичайно, тоді частинки квасолі були би більшими. В масу з квасолевих бобів додам какао, додам, напевно, десь зо 2 столові ложки цукру і буду формувати цукерки. Якраз столова ложка виходить. Какао.
Та й що я скажу, смак вже є, але колір мені не подобається, того десь ще десь з пів ложки, а може й ложку какао я додам. Ось так виглядає остаточний результат мого куховарства. Цукерки з квасолі, з какао, з цукру. Це при тому, що в них немає зараз багато інгредієнтів, тобто можна додати ванільний цукор, можна додати також кокосову стружку. Я цього всього не додавала. Я зараз їх просто сформую. У мене є ось така форма, це наслідок чоловікових якихось печеньок. І я туди викладу форми, в ці форми якісь або круглі, або трикутні цукерки сформую. І покажу вже результат. Цукерки готові. І тепер до сніданку я ще собі приготую салат. Це буде салат з огірка, моркви і цибулі. По ідеї, сюди ще мав би бути маринад з соєвого соусу, але вистачить навіть того, що я його заправлю, просто поперчу, посолю і заправлю олією. І все. Отже, це мій сніданок. Я вже швиденько знімаю, бо їсти хочу сильно. Суп з фрикадельками, з пшеничною крупою і квасолею. І салат з огірка, з помідори, посолений і поперчений, кусочок хліба, вода, цукерки. Смачного! Це мій обід. Захотілося гречки. Гречку відварила, як є, просто сіллю, також квашена капуста на салат. І в мене лишився останній млинець з сиром і цукерка з білкова цукерка, таке чули колись? В ній менше цукру і какао, ніж бобів. Запиваю все водичкою, смакуємо. І на сьогодні це вечеря, залишок супу, трошки хліба. Цукерки я не знаю, схочу — буду їсти, не схочу — не буду їсти. І водичка. То смачного і до наступних зустрічей!